Володимир Зеленський заявив, що Росія на війні в Україні втратила близько 350 тисяч військових. Водночас з української сторони втрати складають понад 45 тисяч. 1078-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. На часі головні новини середи 5 лютого у викладі кореспондентів медіа-центру «Візит». Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, і анонсуємо теми з першого рядка. Кременчук провів останню путь Ярослава Фалюша. Щороку на початку лютого світ відзначає Міжнародний день боротьби проти раку. Яка, власне, ситуація з онкозахворюваності у нашому місті? Релігійна громада ПЦУ судиться з митрополитом УПЦ Миколаєм. Предмет судової справи – Свято-Троїцький храм, що на електростанції. Своєрідне замкнуте коло постійних проблем з водопроводом уже як 2 роки намагаються вирішити мешканці малосімейки на вулиці Перемоги 8. Ансамбль спортивно-бального танцу «Сузір'я» цього року святкує свій 55-річний ювілей. Місто знову огорнула скорбота. В останню путь провели героїчного захисника України Ярослава Фалюша. Рідні, друзі та небайдужі містяни прийшли під стіни міського палацу культури, аби віддати шану мужності та самопожертві воїна. Як проходила церемонія прощання у сюжеті нашої Анастасії Гайбури.
Народився захисник 1994 року. Був випускником Кременчуцької гімназії номер 26 та ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Закінчив Харківський університет внутрішніх справ, а зрештою працював слідчим в Лубенському райвідділі поліції.
Призваний на військову службу під час мобілізації 26 липня 2022 року. Займав посаду командир взводу, старший офіцер артилерійської батареї. Загинув 30 січня, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Комар Волноваського району Донецької області.
В підлітковому віці він вже приймав серйозні рішення і завжди діяв як дорослий, поділився теплими спогадами про захисника екс-очільник Кременчуцького військового ліцею, нині директор музею військової історії Кременчука Володимир Поляков.
В нього це було, до нього його поважали, до нього зверталися, він мог допомогти. Я їх називаю золота середина. От знаєте, у нас, я завжди казав, мені не потрібно там супервідмінники. І я Не беру в ліцей негодяїв. А ось хлопці, які вчилися на 11, 9 балів, але в них була ось ця жилка військового. Вона струнка така, яка дає далі по життю йти. Знаєте, як військові ходять, у них виправка. От військового одразу видно по виправці.
Це була чесна, справедлива та відповідальна людина. Завжди вів здоровий спосіб життя і для всіх був зразковим сім'янином, згадує оборонця побратим.
Він був одним з двох краєкутних каменів підрозділу разом з головним сержантом. На нього завжди можна було покластися, тому що ті задачі, які йому давали, була абсолютно впевненість в тому, що він їх виконає. Його дуже не вистачатиме підрозділу. Є трагедії, а це справжня втрата і для країни, і для родини, і для нашого батальйону, нашого підрозділу, нашої бригади.
Віддати шану загиблому прийшов і товариш по службі батька Ярослава, кременчуцький журналіст Віктор Крук.
Знаю цю родину. Ну, звісно, батька, перш на все, синів його я не дуже знав. А батька на російсько-українській війні з першого року, з 14-го року. Він був в зоні АТО, потім в 17-му році за станом здоров'я пройшов, був у різних військкоматах Полтавщини. Зараз за станом здоров'я він знову переведений в Глобіно у відділ ТЦК. Родина така, що і батька, і два сина захищали Україну.
У полеглого захисника залишилися дружина, донька, батьки та брат. Поховали Ярослава на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття родині, друзям та близьким. Честь і слава українському герою!
А 18 грудня 2024 року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, вірний син, люблячий чоловік та батько, випускник Кременчуцького ліцею номер 6, відданий захисник батьківщини Максим Чижик. Поховання Максима Чижика відбудеться 6 лютого, а саме об 11 годині у Кременчуцькому міському палаці культури, о 12 годині прощання у Свято-Миколаївському соборі, а о 13 годині виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників. Наше співчуття. До інших тем Володимир Зеленський увів до складу Ради національної безпеки і оборони екс-начальника Полтавської ОВА Філіпа Проніна. Відповідний указ від 4 лютого оприлюднений на сайті президента України. Нині Пронін очолює Державну службу фінансового моніторингу України. До цього очолював Полтавську обласну військову адміністрацію. Наразі обов'язки керівника обласної військової адміністрації тимчасово виконує Володимир Когут.
Сьогодні у Кременчуцькій мерії в рамках роботи депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики розглядали найважливіші питання, що стосуються життя громади. Які саме та про що дискутували, далі від нашої Ліни Романченко.
Гроші на міжмікшерні пульти, видалення пнів, погашення штрафів комунальних закладів за позовами «Полтава-Теплоенерго». Ці та інші питання сьогодні розглянули на бюджетній комісії, але в першу чергу розподілили асигнування з вільних залишків тролейбусного управління на борги по зарплатах двом міським лікарням.
І вони їми на даний момент не користуються. Ми на один місяць призупинили фінансування пільгової категорії громадян, вони відтіля возьмуть. Зато ми надаємо кошти 1 185 000 лікарні правобережної і лікарні планового лікування 1 635 000 для того, щоб вони покрили борги по заробітної платі.
Також кошти у понад півмільйона гривень хочуть виділити на погашення штрафних санкцій комунальних закладів за позовами «Полтава-Теплоенерго».
Перші ластівки у нас з'являються, я так розумію, від Полтава Теплоенерго на погашення пені.
Ні, раніше головні розпорядники швидше платили, особливо освіта, тому таких великих сум, ну, вони були не такі великі.
Так я вже це дивлюся. Це тільки перше рішення. Зараз ми далі ще прочитаємо. Дивіться.
Там трошки більше.
Не забули і про придбання міжмікшерних пультів для забезпечення технічного супроводу для онлайн-трансляцій засідань виконкому на Ютубі. Ціна питання для міського бюджету – 33 тисячі гривень. І 140 тисяч закладам середньої освіти на видалення пнів, про які, як наголосили на комісії, зауважив мер міста.
Ну це ж зауваження міського голови, наскільки я розумію.
Року проводили обстеження. Ну, це пеньки залишилися тільки.
Та я розумію, ну хтось, ну скажіть, будь ласка, коли ці пеньки, вони коли з'явилися?
Да. У нас не було коштів. Ну, протягом 24-го року. То дерева знесли, скажімо так, заплатили за дерева, а тоді вже пеньки, ну, не було машини, то вже спеціальна машина треба робити.
Так рік уже пройшов.
Підтримали й інші фінансування на капремонт третього поверху приміщення для ВПО на вулиці Покровській, понад півмільйона зі стабфонду для КП «Аквасервіс», а також передбачений 1 мільйон 47 тисяч 928 гривень на погашення боргів за минулий рік на дизпаливо для генераторів КП «Теплоенерго».
Про інше: релігійна громада ПЦУ судиться з митрополитом УПЦ Миколаєм. Предмет судової справи – Свято-Троїцький храм, що на електростанції. Сьогодні у Крюківському районному суді Кременчука відбулося засідання за позовом релігійної організації Ставропігійна релігійна громада Свято-Троїцької парафії Православної церкви України міста Кременчук. Позов стосується усунення перешкод у користуванні майном Свято-Троїцької православної церкви. Мова йде і про саму будівлю. Дар'я Згура слідкувала за перебігом судового засідання, тож більше деталей у нашому наступному матеріалі.
За словами представника позивача архімандрита Феодосія, адвоката Руслана Лазоренка, після нещодавно проведених загальних зборів новий керівник релігійної організації звернувся до колишнього керівника Максима Капустіна, аби той передав усі документи, печатку, належне майно та звільнив приміщення. Однак екс-керівник відмовився від передачі майна та почав чинити перешкоди.
Мало того, з цього приводу члени релігійної громади зверталися до керівника про те, що колишнім керівництвом релігійної організації вивозиться з даного храму церковне майно. З цього приводу було звернення до правоохоронних органів. В подальшому також було відкрите кримінальне провадження. З метою того, що чиниться перешкоди у користуванні Троїцької православної церкви, з цього приводу було звернено до суду з позовною заявою про усунення перешкод, зобов'язання звільнити і не чинити перешкод зі сторони Капустіна Максима Володимировича.
Під час судового засідання адвокат відповідача Ярослав Ковальчук клопотав про перенесення слухання, аргументуючи тим, що не встиг ознайомитися зі справою.
Прошу відкласти дане судове засідання з тією метою, щоб я завершив ознайомитися з матеріалами справи, а також у зв'язку з тим, що ще строки дозволяють, написав обґрунтований відзив на позовну заяву.
Однак адвокат Руслан Лазоренко з клопотанням пана Ковальчука не погодився.
Я вважаю, що відсутні будь-які підстави. Відповідач є Капустін. Дана справа не підлягає тому, що представник, участь його є обов'язковою. Капустін був належним чином повідомлений, мав право скористуватися, а тому підготовка відзиву зі сторони представника відповідача не є підставою для відкладення розгляду підготовчого судового засідання.
Заслухавши обидві сторони, суддя Олександр Маханьков задовольнив клопотання Ярослава Ковальчука, тож засідання було перенесено на 12 лютого.
Щороку на початку лютого світ відзначає Міжнародний день боротьби проти раку. А яка, власне, ситуація з онкозахворюваності у нашому місті? Наша знімальна група поспілкувалася з очільником Кременчуцького все ще обласного онкологічного диспансеру Володимиром Севідовим. Тож про цифри, фактори, що спричиняють розвиток хвороби, які методи профілактики існують, а ще про вплив широкомасштабної війни на статистику захворювань, чи є він взагалі. Більш детально про все це розповість наша кореспондентка Дар'я Згура.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за останні роки рівень онкологічних захворювань значно збільшився не лише в Україні, а й в усьому світі. Пришвидшує темпи ще й індустріалізація, говорить Володимир Севідов.
По прогнозам, Якщо зараз щорічно реєструється Всемирною організацією охорони здоров'я до 20 мільйонів нових випадків раку на земному шарі, на земної кулі, то на 2050 рік ця кількість збільшиться на 77%. Це дуже велика цифра, ви можете вирахувати. Якщо зараз 20, то це буде вже 35 мільйонів. Но це велика цифра.
Загалом головний лікар Кременчуцького обласного онкодиспансеру Володимир Севідов виділяє основні фактори, які найчастіше спричиняють розвиток цієї хвороби. Серед них екологія, тютюнопаління, алкоголь, неправильне харчування та обмеження фізичної активності. А ось що стосується впливу широкомасштабного вторгнення, то статистично різкого збільшення онкохворих з початку війни не зафіксовано. Однак у найближчому майбутньому сьогоденні реалії однозначно дадуть про себе знати, переконаний лікар.
На даний момент таких немає результатів, якісь досліджень, які б підтвердили цю ситуацію. Це буде. І в ближайші 10 років ми відчуємо довольно таки різке збільшення онкозахворювань. Вже проводяться клінічні дослідження. Да? Ми знаємо, що під час атак, російських атак ракетами, снарядами в ґрунт попадає велика кількість токсичних речовин. Вони по своїй суті канцерогенні, і коли вони попадають в воду, потім в рослини, потім з'їдаються людиною, в подальшому це буде визивати збільшення кількості рака. Також це касаємо і повітря, куди попадає багато хімічних сполук, які теж являються канцерогенними. Но це не сьогодні, це десятирічна перспектива.
Втім, дотримуючись профілактики та простих правил лікарського огляду, вберегти себе від цієї страшної хвороби є значні шанси, говорить очільник онкодиспансеру.
Якщо організувати правильне харчування, ну, наскільки можливо, вода, наскільки можливо. На жаль, ми не можемо виключити дихання цим повітрям. І друга частина профілактики – це обстеження, раннє обстеження.
Тож ми вирішили пройтися вулицями міста, аби запитати у пересічних кременчужан, які методи профілактики цієї хвороби вони знають та чи дотримуються їх.
Ой, ні, не знаю.
А ви проводите профілактику?
Ні, не проводимо.
Ходить обследоваться надо к врачам, не лениться, обязательно. А мы же ленимся, поэтому наша проблема. Идем, когда уже не могут помочь, к сожалению. Бывает и такое.
Саме методи профілактики, я думаю, що своєчасна діагностика.
І все.
Регулярний огляд у фахівців – це найкращий, напевно, метод для того, щоб виявити на ранніх стадіях. І, як ми знаємо, на ранніх стадіях це дуже гарно лікується, тому треба необхідно огляд проходити. І робили огляд родимок. Виявляється, що кожен рік треба це робити. Так що так, рекомендуємо.
До лікарів треба ходити, здавати аналізи кожні півроку. Так що які методи? Себе берегти.
А ви дотримуєтеся?
От якраз іду від тіля.
Тож, попри війну, життєві обставини, труднощі та виклики, забувати про власне здоров'я не варто, бо це може коштувати тривалості та якості життя. Певні як опитані нами містяни, так і лікарі онкодиспансеру. А ось про сьогодення Кременчуцького обласного онкодиспансеру, зміни та побоювання дивіться в етері телеканалу «Візит» вже завтра.
Ви дивитеся новини. Своєрідне замкнуте коло постійних проблем з водопроводом уже як 2 роки намагаються вирішити мешканці малосімейки на вулиці Перемоги 8. Мешканці першого поверху намагаються з'ясувати, звідки протікає та чому постійно мокріє стеля у під'їзді. Однак працівники комунальної компанії лише розводять руками, мовляв, самі шукайте причину, як і усувайте її. Більше від Еліни Романченко.
Шукати крайнього у протіканні води в малосімейці, де на кожній секції мешкає максимум по дві родини, було непросто. Але місцева жителька, яка попрохала нашу знімальну групу їй у цьому допомогти, намагається зарадити ситуації, що склалася, за допомогою різних установ упродовж років, проте поки що марно.
У нас 2 года уже капает с этого в туалете, в этом, на кухне. Куда ни обращалась, никто ничего не делает. Ходила в ЖЭК уже, писала заявление. Потом ходила в горисполком, писала заявление. Нигде ничего, никто ничего не делает.
Ми піднялися поверхом вище і побачили зачинені двері. Жінка припускає, що проблема може критися у протіканні труб з унітазу сусідів, адже вони не особливо прихильно йдуть на перемовини у питанні бодай якогось ремонту. Згодом же сусіда ми таки зустріли. Проте той, показуючи вбиральню, теж розводить руками. А як ви думаєте, в чому причина, що у вас мокрий під'їзд на першому поверсі?
Ну, хай приедут, сделают.
Разом з пані Ларисою телефонуємо до управляючої компанії «Житлорембудсервіс». Пояснюємо проблему, утім, замість відповідей чуємо порцію зустрічних запитань.
А кто говорит, что по какой причине? Они пришли, посмотрели сантехники и уехали. Никто не говорит, какая причина.
Тож в управляючій компанії порадили знову писати заяву у відділ письмових звернень. На наше ж питання, за який час можуть посприяти в усуненні проблеми, назвали дату у 30 робочих днів. У свою чергу обіцяємо тримати питання на контролі та в найближчий час нагадати про це віцемеру з питань житлово-комунального господарства Івану Москалику. Тож далі буде.
Ансамбль спортивно-бального танцю «Сузір'я» цього року святкує свій 55-й ювілей. Урочистий звітній концерт, приурочений до цієї події, відбувся в актовій залі Гуманітарно-технологічної академії. На святкові події побувала і наша Леся Жуїкова.
Ансамбль спортивно-бального танцю «Сузір'я» розпочав свою творчу діяльність у 1970 році. За словами керівників, на той час це була перша бальна хореографія у місті. Сьогодні ж колектив має статус найстаршого ансамблю бального танцю в Україні. Серед його учасників Мирослав, який займається цим видом мистецтва вже 14 років.
Обрав саме Сузір'я, оскільки саме цей колектив в Кременчуці мені здавався найсильнішим, він має багаторічний стаж. Мене зацікавив досить цей колектив, тому я займаюся в Сузір'ї. Зараз мене надихає розвиток до більшого, є потяг займатися цим ще більше, потяг душі внутрішній, напевно.
Десятирічна Катерина ще з раннього дитинства мріяла займатися танцями. І зараз дівчина розвиває свої здібності у ансамблі «Сузір'я».
Мене привела мама. Я вже 5 років займаюся танцями, мені дуже подобається. І взагалі я з самого дитинства мріяла про це.
Танцівники вражали глядачів майстерністю виконання та оригінальними хореографічними постановками, майстерно демонструючи танцювальні стилі різних народів світу. У свій святковий день організатори не забули про тих, хто оберігає наш спокій і дарує можливість збиратися разом. У холі академії була встановлена скринька для донатів, а під час заходу захисникам передали коробки з допомогою. Танець – це моє життя, і я не уявляю себе без нього. Так свою професію описує керівник колективу Олександр Тимофійович Куліш.
Як почав, то вже без цього не вийде, вже без цього я не можу. Я завжди хотів ставити номера, щоб вони відрізнялись від інших. І тому мені це подобається.
Наставники діляться, вже отримано чимало нагород, але попереду є цілі. У червні цього року колектив планує взяти участь у міжнародному фестивалі у Греції, щоб гідно представити країну і Кременчук.
Завершуємо наш випуск акордом синоптичним на день прийдешній, четвер, 6 лютого. Нам обіцяють хмарну погоду, але без опадів. Максимальна швидкість вітру 14 км за годину. Температурні показники від 4 морозу вночі до 0 вдень. Дякую, що ви були разом з нами. Тримаємося і наближаємо перемогу. До зустрічі.